Харків оговтується від чергового удару. Сьогодні вночі через атаку шахедів у місті загинуло четверо людей, 12 постраждали. Троє з них у важкому стані. Від самого ранку на місці влучання працює наша колега Ірина Антонюк. Вона з нами на зв'язку. Іро, вітаємо. І які деталі маєш до цієї миті?
Олеже, Юлія, вітаю. Так, ми зараз знаходимося біля одного із зруйнованих будинків. Харків взагалі всю ніч не спав. Це було кілька серій із ударів, і от одні з перших шахедів вони влучили одразу у житлові будинки. В цей час там якраз спали люди, було близько першої години ночі. Один безпілотник влучив у багатоповерхівку, 14-поверхову, власне, там загинула перша жінка. Ще влучили у приватний сектор, там розбиті будинки приватні. І от у цей триповерховий будинок на верхньому горішньому поверху обвалилося перекриття, і там заблокований був чоловік, тому сюди одразу ринулися всі екстрені служби і рятувальники. І саме тоді, коли всі тут зібралися, російські військові випустили шахеди вже по рятувальникам, які приїхали сюди на місце. І, на жаль, троє водіїв-рятувальників, які в цей час допомагали, власне, пожежним, слідкували за драбинами, подавали воду, вони загинули. Двоє з них загинули на місці, третій у кареті швидкої, коли його намагалися довести до лікарні. Власне, навіть після повторного удару рятувальники не припинили робити свою роботу. Майже 3 години вони піднімали плити для того, щоб врятувати чоловіка, який був там заблокований. Кадри його порятунку ви, власне, можете бачити прямо зараз. Коли його витягнули, він навіть був при тямі і міг говорити з медиками, з рятувальниками. Його наразі вже доставили до лікарні. Ось що розказали про загиблих рятувальників-водіїв у їхні колеги.
Всі з одного пожежно-рятувального підрозділу. Вони працювали на місці події і вони були безпосередніми учасниками рятувальної операції, так як їх функційні обов'язки саме працювати біля автомобіля і забезпечувати безперебійну подачу води для рятувальних підрозділів, які працювали на поверхах.
Ще добавлю, що всі троє загиблих рятувальників, вони вже третій рік працювали у Харкові і майже щодня допомагали людям вижити після ударів російських військових по місту. На цю хвилину відомо, що потерпілих 12, троє з них у дуже важкому стані, за їхнє життя борються медики. І ще щонайменше троє, вони пережили дуже сильний стрес, що їм навіть довелося також до лікарні звертатися. А також серед потерпілих є ще один рятувальник, один поліцейський і медсестра, яка приїхала на виклик разом із бригадою швидкої допомоги.
Тут на місці вже від самого ранку працюють комунальники, абсолютно всі комунікації перебиті в будинках, куди получили безпілотники. Ну але ремонтники, вони намагаються якнайшвидше всі ці наслідки усунути. І бачимо, що вже навіть почали закривати вибиті вікна фанерою. Ось така інформація наразі. Олеже, Юлія.
Спасибі, Іро. Ірина Антонюк про ліквідацію наслідків нічної атаки Росії по житлових будинках. Тут треба, напевно, сказати велике спасибі всім рятувальникам, хто попри удари, попри загибель товаришів продовжують розбирати завали.